Якщо можна, уточніть, будь ласка, щодо жару під час менопаузи. Вчора ви сказали, як я розумію, що це наслідок хаотичного викиду естрогену. Да не хаотичного викиду естрогену, пані Наталя. Я такого не говорив. Виходить, це не рефлекс. Чи можна... Ну, ну, здрасте. Ну, а тоді ви вчора неуважно слухали. Є запис цього вебінару, подивіться, будь ласка. Там сказано, що знижується естроген, а потім що відновлюється назад. Тому у вас виникають ці приливи при загоєнні. Потіння. Потіння буде, коли загоюється циліндричний епітелій. Тому при туберкульозі, туберкульоз, це що? Це загоєння, процес загоєння циліндричного епітелію. У кожного після раку легень, то що ви називаєте раком легень, це посилення функції альвеол легких, буде що? Прийде мікобактерія туберкульозу, почне їх забирати, почне потіти. Вночі рубашка мокра буде. У тих, кого називають рак молочної залози, кого не опромінили хіміотерапію, ви також потієте. Вас кидає в жар, ви всі мокрі. Тож таке ж саме з яєчниками виникає, це процес заживання. А ви ж це розцінюєте як хворобу і боретеся з ними, тому ви всі програєте. Все це є на курсі. Хочете бути здоровими, це курс «Вибираю жити». Тому вибирайте життя, а не страждання.